Я, короче, вам буду зараз показувати, як у мене зараз зуб стоїть. Ось так. Зараз будемо його доривати. Він взагалі ні на чому не тримається, це я його просто язиком притримую.
Один, два, три, чотири. Ну, давай.
Не виходить, я боюся.
Давай.
Мгм.
П'ять. Давай. Диви, він там майже не тримається. Диви. Давай. П'ять. Шість. Давай, шість. Шість. Сім. <laughs> А де ж вісім і дев'ять? <laughs> Ось і зубчик наш. Ну, тримай, тримай, почекай. Погано видно. Ось зубчик наш маленький. <laughs> Покажись. Ти крута. Ти крута, ти молодець. Умнічка.